Намасте, мої любі! Отже, я нарешті вирішила записувати YouTube. Я розкривала тему карми і впливу йоги на карму у себе в сторіс, але, звісно, що в сторіс я не можу дати настільки глибоку інформацію, як мені б того хотілося. Тому я вирішила записати цей YouTube для тих, кому цікава ця тема, хто хоче розібратися в ній і усвідомити, що ж таке все-таки ця карма. Тож, почнімо. Я собі підготувала нотатки, бо я, звісно, що люблю проводити і заняття з йоги, і якісь виступи у вільному потоці, але якщо немає того скелета, тої структури, то я починаю блукати і можу відлетіти дуже далеко, тому щоб цього не сталося. І щоб я все дуже структурно вам сьогодні розказала, у мене є нотаточки на такому симпатичному клаптику паперу. Отже, поїхали. Більшість людей думають, що карма – це покарання, що це якийсь фаталізм, що це щось невідворотнє. Але насправді це не так. Карма – це всього лише всього-навсього. Це причинно-наслідковий зв'язок. Є причина, яку ви створили, і є наслідок цієї причини, наслідок якоїсь дії або наслідок якоїсь бездіяльності і так далі. Все має свої наслідки. І, по суті, карма – це просто наслідки вашого життя і вашої діяльності в вашому житті. Також, карма – це пам'ять. Бо всі дії, які ми робимо в своєму житті, ми робимо дуже багато дій, не усвідомлюючи, спираючись на свою пам'ять, наприклад, на нашу родову пам'ять, або на колективну пам'ять, або на ту пам'ять, яку ми набули просто живучи це життя. Да? Ми щось робили, абсолютно кожен наш найменший крок, кожна наша дія, кожне почуте слово, кожен почутий звук, кожне сказане слово, кожна емоція, кожне відчуття, все залишає свій відбиток в нашій пам'яті і залишається з нами назавжди. І ця пам'ять, вона ніби керує нашим життям. Це і є карма, коли пам'ять, яка є в нас, вона керує нашим життям. Але насправді ми можемо керувати цією пам'яттю, про це трошки пізніше.
Отже, насправді карма – це добре, вона нам необхідна. Тобто уся ця пам'ять, давайте так, не уся, але дуже багато тої пам'яті, якої в нас є, вона нам необхідна. Чому? Бо якщо ми візьмемо фізичну пам'ять, то це пам'ять кожної нашої клітини про те, як функціонувати. Це пам'ять нашого організму про те, як дихати. Якби не було цієї пам'яті, для того, щоб дихати, нам треба було б робити дуже такі великі зусилля, постійно направляти свою увагу в цей процес і дихати. Але у нас є наша пам'ять фізична, пам'ять нашого тіла, нашого організму, і тому ми можемо дихати неусвідомлено, ми можемо дихати у вісні, і цей процес відбувається абсолютно природньо, без нашої в тому участі. Звісно, що є усвідомлене дихання, але сьогодні не про це. Також нам пам'ять допомагає, в принципі, функціонувати всьому нашому організму. Пам'ять допомагає нам говорити. Що таке ще пам'ять? Можливо, ви колись чули історії, коли дитина в якомусь віці починає говорити якоюсь іноземною мовою, яку вона ніяк не могла чути, ніяк не могла вивчити у своєму оточенні, серед тих людей, з якими вона народилась і жила. Це також пам'ять, яку ми взяли, яку та дитина взяла з собою з минулого життя. Там, в минулому житті вона жила в іншій країні і говорила, була також людиною, говорила на іншій мові. І ось всю цю пам'ять ми зберігаємо. Деяка пам'ять проявляється, от як у цих дітей, і вони починають говорити на іноземних мовах або просто згадують. Да? У дітей, до речі, такі часто бувають, діти згадують щось про своє минуле життя і розповідають. Всю цю пам'ять ми в собі зберігаємо. Тож, карма насправді нам потрібна. Без карми нас просто не існувало б. Все, не було б пам'яті про фізичне тіло, фізичного тіла б не існувало, бо клітини, атоми, все це не зібралось би в наше фізичне тіло і не могло б функціонувати без пам'яті. Не було б нашої свідомості без пам'яті, не було б підсвідомості, не було б нашого енергетичного тіла. А для всього цього нам потрібна наша карма. Коли карма стає тягарем?
Є дуже багато пам'яті, яка нам корисна, яка допомагає нам полегшувати, взагалі, давайте так, яка робить наше існування можливим і допомагає полегшити нам наше життя. Але є і така карма, яка робить наше життя більш складним, яка змушує нас страждати, яка змушує нас проживати якісь тяжкі і складні ситуації в нашому житті. Іноді досить часто так буває, що ми рухаємось по колу. Чому? Бо в нашій пам'яті є, давайте так, є причина, ми про це вже говорили, да? Колись ми зробили якусь дію, щось побачили, почули, відчули аромат, почули музику, якийсь звук, неважливо, це все заклалось на нашій пам'яті. Ми торкались людей інших, це також залишається в нашому тілі, в нашій пам'яті. Ми відчували якісь емоції, почуття, це також залишається в нашій пам'яті. І все це впливає на нас, і все це впливає на наше життя впродовж цього життя. І через це це все є причинами. І потім ми маємо різні наслідки у своєму житті завдяки цій пам'яті. І часто так буває, що ця пам'ять програється ось так ось по колу, да? Є рух по колу, коли одна і та ж ситуація по колу, по колу. Чому? Бо людина не може, вона живе неусвідомлено. Коли люди живуть неусвідомлено, вони не можуть відслідковувати ці причинно-наслідкові зв'язки і не можуть, вони живуть імпульсивно. Імпульсивно, да? Пам'ять дає якийсь імпульс для дії, людина діє, отримує якийсь негативний результат, отримує якийсь болючий результат, отримує один і той же результат по колу. Знову людина вирішує все змінити, починає імпульсивно діяти, отримує той самий результат. І так відбувається по колу. Як це змінити? Перший, найпростіший шлях – ми просто вчимось усвідомленості. Усвідомленість – це можливість поглянути ніби збоку на себе, на своє життя, на свої звички, патерни поведінки, на своє мислення і так далі. І поглянути збоку безоціночно, не оцінюючи, добре це чи погано, а лише роблячи висновок, Лише роблячи висновок, чи приносить мені це користь, чи ні. І якщо ні, то як можна зробити по-іншому? Як можна змінити це мислення? На яке, якщо воно мені шкодить? Не впадати при цьому в трагедії і в страждання, не робити з цього драму, а усвідомлено просто проаналізувати. І постійно жити, да, усвідомлено, постійно ніби відходити на крок в бік і дивитись на ситуацію збоку. Іноді це буває важко, але з практикою у вас все вийде. Отже, пам'ять у нас зберігається на трьох рівнях, трьох наших тілах. Це наше фізичне тіло, це наше енергетичне тіло і ментальне тіло. Тобто будь-який фізичний, енергетичний, ментальний, емоційний відбиток залишається в нашій пам'яті. І ми це все зберігаємо і несемо в своє життя. А також є пам'ять родова, я вже про це казала, є пам'ять колективна. Родова пам'ять – це пам'ять нашого роду, так? Бо ми створені фізично з клітин наших батьків, вони створені з фізичних клітин своїх батьків, і так як наше тіло несе пам'ять родову, зберігає в собі велику кількість пам'яті, ця пам'ять передається родом. Також ми маємо колективну пам'ять, це може бути пам'ять якогось народу, якоїсь країни. У нас, наприклад, зараз прокинулася, активувалася у всіх колективна пам'ять під час подій в нашій країні. І це енергетично, внутрішньо відчувають абсолютна більшість людей, які живуть і в країні, і за межами країни. Та просто всі по-різному з цим впораються, справляються. Ось так. І для когось це причина для страждань і драми, а для когось це причина бути корисним, проявляти співчуття, любов, щедрість і так далі. Так? У кожного по-разному. Далі.
І також у нас є ще наша особиста пам'ять, яку ми зберігаємо із минулих життів і набуваємо в процесі цього життя. І тут уже цікаво, що справа не в тому, щоб стару карму, не лише в тому, ось так, не лише в тому, щоб ми відпрацювали стару карму якомога швидше, щоб ми якомога швидше її позбулися і почали жити своє прекрасне, щасливе, усвідомлене життя. А справа ще й в тому, щоб не накопичувати нової карми, нової пам'яті, яка буде несвідомо впливати на наше життя. Що таке нова пам'ять у цьому житті? Давайте ми поговоримо про фізичну пам'ять. Коли ми взаємодіємо з іншими людьми, торкаємось їх фізично, коли ми беремо гроші з руки в руки, коли ми носимо чужий одяг, коли ми їмо з одного посуду з чужими людьми, коли ми користуємось побутовими речами, якими користується велика кількість людей, то ми не просто користуємось, наприклад, одним і тим ж самим килимком у студії йоги, а користуючись тим килимком, яким до цього користувалася ще певна кількість людей, ми що робимо? Ми беремо на себе пам'ять цих людей, тобто якісь патерни поведінки, якесь мислення, якісь емоційні, енергетичні відбитки тієї людини, яка до цього практикувала на цьому килимку, вони передаються і нам. І буває ж таке, що у нас якась дуже дивна реакція на щось, ніби наче ми так не реагували. Або відчуття, знаєте, цього дисгармонії, дисбалансу всередині, відчуття спустошеності, підіймається дуже багато різних важких, тяжких емоцій, ніби ні з чого, да? Або відбулася якась дуже звичайна ситуація, на яку ви завжди реагували нормально, і тут ви взриваєтесь і вас це виводить з себе. То скоріше ви начіпляли на себе забагато пам'яті інших людей.
Тож, висновок простий. Якомога менше взаємодіяти з іншими людьми, окрім своєї сім'ї. Да? Свій чоловік чи дружина, свої діти, свої батьки, от з ними можна обійматись, цілуватись, носити їхній одяг і так далі. А з усіма іншими краще вітатись намасте. В принципі, чому йоги вітаються намасте? Для того, щоб не обмінюватись пам'яттю одне з одним. Ні вам не потрібна моя пам'ять, ні мені не потрібна ваша пам'ять. Далі. Так, про те, що ми не можемо відмовитися від пам'яті, від нашої карми, я вже сказала, бо якщо не буде нашої карми, просто не буде нас. Все, ми зникнемо, ми не можемо існувати без карми. Бо карма є тим сполучним матеріалом, да, сполучною ланкою, яка створює нас. Це все, що ми є. Ось так. Не те, що ми про себе уявляємо і думаємо, а те, що ми є. Так. Але ми можемо вплинути на швидкість відпрацювання карми, тобто якомога швидше і більше пропрацювати всієї цієї пам'яті і звільнитись від неї в тому плані, що ми її будемо бачити, знати, і вона немов осторонь. Да? От вона є, існує, але вона трошки збоку, і вона більше на нас не впливає. Яким чином ми можемо це зробити? Через роботу з фізичним тілом, через практику хатха-йоги. Бо хатха-йога, вона взаємодіє не лише з нашим фізичним тілом, вона взаємодіє і з нашим енергетичним тілом, і з нашим ментальним тілом. Тобто за допомогою хатха-йоги ми можемо покращити свій фізичний стан і звільнитись від пам'яті, накопиченої в нашому фізичному тілі. Яка може бути накопичена пам'ять в фізичному тілі? Це можуть бути непрожиті емоції і почуття, які застрягли в нашому тілі. Непрожиті емоції і почуття, застрягші в нашому тілі, викликають зазвичай хвороби, вибачте, <laughs> викликають хвороби і переживання. Далі, по фізичному тілу.
Звісно, ми можемо покращити свій фізичний стан, бо якщо у нас є, наприклад, родова пам'ять про те, що по роду передається якась хвороба, ми можемо звільнитись, відставити в бік цю родову пам'ять. Звісно, для цього нам треба трошки більше часу, трошки більше зусиль, але хатха-йога на це здатна. Яким чином хатха-йога взаємодіє з нашим енергетичним тілом? Асанічні фізичні вправи асани, чи то пранаями, дихальні практики, чи то медитація, все це впливає на наше енергетичне тіло. Ми маємо енергетичну систему. І карма, пам'ять також залишає відбитки на нашій енергетичній системі. Енергетична система – це наші чакри, енергетичні центри, це наші енергетичні канали, які пропускають, отримують і пропускають енергію крізь чакри, крізь все наше тіло. Це наша аура, енергетичне тіло, яке оберігає нас, яке регулює те, як енергія потрапляє в наше тіло, зберігає енергію, відпускає енергію, передає енергію іншим людям, тваринам, рослинам, предметам, неважливо. І в процесі практики йоги ми можемо взаємодіяти з нашою енергетичною системою, з будь-якою складовою цієї системи, будь то чакра, будь то енергетичні канали, чи вся ця енергетична оболонка, ефірне тіло. Ми можемо включати в роботу, ми можемо перепрошивати, ми можемо звільнятись від внутрішніх блоків в енергетичних каналах, наприклад. Да? Ми можемо загоювати нашу оболонку за допомогою пранаям і асанічних практик. Бо йога – це не про тіло, не тільки про тіло. Через тіло ми йдемо значно глибше. Також йога працює із нашим ментальним тілом, з нашим мисленням, бо йога – це практика усвідомленості. Ми максимально присутні тут і зараз, в процесі. І ми навчаємось керувати своїм розумом, зупиняти потік думок, коли нам це потрібно, використовувати розум як інструмент для життя, а не бути заручниками свого розуму. І трошки хотіла ще сказати про внутрішню роботу. Дуже часто Дуже часто кажу, що йога – це дуже глибока внутрішня робота. І багато людей сприймають це таким чином, що ми працюємо, да, наприклад, там, зі своїм енергетичним станом, внутрішнім станом, ми працюємо там зі своїми емоціями або з мисленням в практиці йоги. Але внутрішня робота мається на увазі також і внутрішня робота наших м'язів, бо навіть у якійсь статичній, на перший погляд, не складній асані відбувається дуже глибока внутрішня робота м'язів, бо в певній асані ми маємо, ми стоїмо, сидимо, лежимо, неважливо, не рухаємось, начебто, збоку так виглядає, але ми активно працюємо зі своїми м'язами, щось підтягуємо, щось нам треба відпустити, розслабити, якось утримуємо свої, наприклад, там, да, кореневий замочок м'язу тазового дна, його треба тримати впродовж якогось часу. І для більшості людей це досить така важка внутрішня робота, бо у багатьох жінок, наприклад, м'язи тазового дна дуже слабкі, і щоб їх тримати, треба робити зусилля. Тому, коли ви чуєте про йогу, що йога – це глибока внутрішня робота, так, це робота із нашою підсвідомістю, з нашим духовним світом, з нашим станом емоційним і з усім іншим, але це і робота на фізичному рівні також дуже сильно глибока. І саме це дає можливість нам пропрацьовувати фізичне тіло в плані того, що ми відпускаємо, да, випускаємо пам'ять, ніби стираємо ті відбитки пам'яті, відбитки карми, які є в нашому тілі. Далі, до чого ж тут карма? Да? От ми працюємо, працюємо, і що основне? Яким чином йога допомагає нам звільнитися від цієї карми? В процесі практики йоги ми розширюємось, ми розширюємо свою свідомість, ми розширюємо свої фізичні можливості, ми розширюємо своє мислення. І в цьому розширенні, да, ми стаємо наче ширше. Ширше. Не в плані того, що у нас збільшуються фізичні об'єми, ми там набираємо вагу чи щось. Ми внутрішньо стаємо набагато ширше. Ми стаємо більш сильні. Ми стаємо більш енергетично провідними, да? Тобто більшу кількість енергії ми можемо через себе провести. А отже, і більшу кількість карми ми можемо пропрацювати і відпрацювати за менший проміжок часу. Тож, практикуючи йогу, ми можемо значно швидше звільнитися від карми, в першу чергу від карми колективної, від карми родової. І, звісно, що вчитись не напрацьовувати індивідуальну карму в подальшому в своєму житті. Це все ми можемо зробити тільки за рахунок того, що йога нас розширює, і ми прям інтенсивно можемо пропрацювати. Звісно, що це така досить глибока трансформація. І часто буває, що люди починають практикувати йогу, у них починаються, да, якісь ситуації загострюються в житті, чи то стосунки, чи то робота, гроші, здоров'я, будь-що. Люди можуть почати більше хворіти, наче здається, да, починають йогу практикувати, і тут хвороби. Таким чином людина бере на себе більшу кількість карми, бо вона стала сильнішою, бо вона розширилась, і вона може цю карму відпрацювати. І чим швидше ми відпрацюємо цю карму, тим швидше ми почнемо жити своє щасливе, наповнене, радісне, усвідомлене життя. Далі. Звісно, що да, це неприємні моменти, це такі трансформації. І буде боляче, бо йога, вона підвищує нашу здатність відчувати. Ми стаємо більш чуттєвими, як фізично ми більше відчуваємо своє фізичне тіло, так і внутрішньо, емоційно. Ми пропрацьовуємо всі наші чакри, звісно, ми максимально взаємодіємо з світом, з собою. Ми максимально чуємо себе, відчуваємо все, що з нами відбувається. Будь-яка емоція, вона сильніша в рази, і негативні емоції також. Але це буде більш інтенсивніше, але менший проміжок часу. Тобто ви не будете жити в драмі, в стражданнях якихось перманентних рік, а ви проживете інтенсивніший біль там за тиждень або за місяць, і потім 11 місяців ви вже будете насолоджуватись життям. Я думаю, що такий сценарій всім більше подобається, але дуже багатьох лякає ця можливість да, відчувати біль значно глибше і сильніше. Тоді в мене є до вас питання. А чи не лякає вас можливість втратити рік свого часу і жити в стані перманентного незадоволення життям рік, або два, або 5, або 10, або прожити так все життя? Відповідь за вами. Вирішуйте самі. Отже, це все, що я хотіла вам сказати і доповнити свій сторітелінг про карму. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то напишіть коментарі або пишіть мені в Instagram. Дуже вдячна всім, хто дослухав до кінця. До речі, на частину інформації я взяла з книжки Садгуру Карма. Якщо хочете прям заглибитись в цю інформацію, я рекомендую вам її до прочитання. Це все. Обіймаю, дякую. Намасте.